Дід Павло в садку застав малого злодюжку. Ледве той устиг залізти на стареньку грушку. Дід добряче придивився. То ж хлопчак сусіда. Як тобі, малий, не сором красти груші в діда? Я впізнав тебе, злодюго, врешті сину вражий. Швидко, хлопче, скач додолу, бо я батьку скажу. Той догриз спокійно грушу, глянув десь угору. Чуєш, тату, то про тебе дідо там говорить. Злізь скоріше трохи нижче, бо не чути тату. Дід Павло тобі, напевне, хоче щось сказати. Ходив якраз до лікаря Пилипко, малому зубовитяг медик швидко. Тепер сидить, то плаче, то зітхає, проблема, зуба мудрості немає. Приходить тато і питає сина: чого ревеш, у чому сліз причина? Болить, чого ж ти плачеш, мій рідненький? Бо брат сказав, що я тепер дурненький. Водить батько зоопарком хлопчика малого. Ти ж уважно придивляйся, повчає строго. Он двогорбий верблюдяра, корабель пустині. Бачу у нього дармоїда два горби на спині. Він до їжі як дорветься, то вже не зіває, сам по горло нажреться і в горби напхає. О, дивися, став на ноги, до бар'єру суне. Можеш, синку, дулю дати, ось побачиш, плюне. А хлопчина рад старатись, роздражнив тварину, тицнув дулю й заховався батькові за спину. Як крутнеться, та як плюне бісова худоба. Заліпило батьку очі, заплювало лоба. Батько хлопця смик за вухо, потім за волосся. Ну яке ж ти, каже, вредне, і в кого вдалося?